Було молочнеї залози, вирваний кусок, ну десь такий величезний молоді, сніматорок там дренаж. Ну, поранена грудна клітка, дренаж. Вона могла дихати, живіть спокійно, сталка в нові, але ну, вона там маленька, кістка ціла. Одна рука зножу на тосі, її зберегти, неможливо, сюди не тело. Пробували щось частково. А друга рука. вже опотувала да. руку. Частково, частково вона частково ще є. Воно, частково. Вона, не тому, що вона стала помирати. Ми пробували хоч щось зберегти, ну, ну хоч ну, щось і судинний хірург з чотирьох годин. Ну от ну, Тетяна Юніна перетелефонувала, перетелефонувала Йому, приїхала сюди. Ти... Ну ні, вони а, до дивилися. Вони... А ну теж цілий за... там... Получается, було? С этой стороны была скалка, а с той стороны ми ничего там не знайшли, але все да. было разможено, незразу. Майже 1,5 литра проводила. Нет, мы не дали. Ну вихватик хватит забирають. Завтра нам. ми угу. опустоми скалку, ну, що завершилось. И декілька днів потрібно для стабилизации, mm -hmm. бо, mm -hmm. бо вона начинала поманы, давление не прямая, на вернее зараз. Стантешки.